Кажемо жиру беззаперечне ні. Якщо вам потрібно швидко, якісно та безпечно очистити ваші духовки, грилі, газову плиту, сковорідки, витяжки тощо, є такий класний засіб для чищення духовок від компанії Livesta, який допоможе справитися з жиром на ура. Основний діючий компонент засобу – неіоногенні поверхнево-активні речовини. Цей продукт завдяки своєму унікальному складу розчиняє застарілий жир та нагар, а також відшаровує його від поверхонь. А поверхні не пошкоджує, вони залишаються новенькими, блискучими після використання цього засобу. А також він видаляє неприємний запах. І у вас все блищить і як новеньке. Якщо ви хочете якісно і швиденько прибирати у своїй оселі, не зволікайте, а цей класний засіб замовляйте.